Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори.
У руці кольорові олівці хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш людовий рідний край.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, царівна перлинка, а я дівчинка маленька, царівна перлинка. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси повні, не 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 зійде. Небо синє, синє, золоті літа, рідна Україна, вільна свята.
День, дорогі діти, гості, батьки. Вітаємо вас зі святковим днем. Сьогодні у дитячому садку зібрались друзі. Он як багато! Усіх з'єднало й привело сюди День Незалежності, велике свято.
Україна моя мила, ти моя рідненька. Я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Моя Україна, Поділля моє, місце столини шипшини, де сонечко вранці за лісом встає, це рідна моя батьківщина, де сонечко вранці за лісом встає, це рідна моя батьківщина. Я ніжну ромашку до вуст прикладу, траві, що росте по коліна, суничку духмяну і м'яту знайду, це рідна моя Україна. Суничку духмяну і м'яту знайду, це рідна моя Україна.
Зустрічайте! Наша україночка поспішає до нас.
Рани розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна.
Добрий день, дорогі діточки! Я дуже рада вас вітати, всіх вас бачити. А чому ми сьогодні зібралися? Що ж ми будемо сьогодні святкувати? Може, ви мені підкажете? Знаєш? Молодці, діточки, справді, ми сьогодні святкуємо з вами День Незалежності України.
З давніх пір у нас ведеться, хліб святий до свята знов печеться. Хлібом сіллю вас ми зустрічаєм і у нас на святі вас вітаєм.
Дуже-дуже дякую. Справді, хліб і сіль, як це приємно. З давніх давен у нас така традиція, тому що ми найгостинніша нація в світі. Дякую.
Хоч малий і невеликий, що те добре знаю, що Україна, Україна, я тебе кохаю.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Знаєте, це герб, правильно, це прапор, молодці, і це гімн. А ще що відноситься до оберегів нашої країни? Лелека, ще вишиваночка, віночок український, ще таке червоне, ягідки ростуть, що, кущі. Це кущ калини.
Ми за ручки узялись і по колу всі пройшлись, а веселий каблучок вибиває чоптачок. Наші Такі, хоч маленькі та блудкі, а веселий каблучок вибиває чоптачок. Ми стомились танцювать, будемо відпочивать, а веселий каблучок причаївся і мовчок.
Я маленька українка, всім це треба знати. Українець це мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду.
Ну, пограй. Ти віночок цей тримай, танцювати з ним давай.
У мене нація своя, українець мами я. О, є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька, ми за те, що не застала, пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, і цвіла калина, ми за те, що не застала, пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, піднімемо руки і закриєм небо, мирна Україна, це родина треба.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.